Тебе додому, де очі знайомі, завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі й дні.
Назарій Малиновський, псевдонім Інший, учасник проєкту «Голос країни» і мій добрий друг, якого я зустрів вчора, і відео, яке ви бачили перед цим, якраз з вчорашнього дня. Людина, яка для мене досягає цілей, які ставить. Трошки більше як 3 роки тому, якщо я не помиляюся, він вийшов грати з гітарою з мотивацією підзаробити коштів. А коли він почав розвиватися, він зрозумів, що його завдання також полягає у тому, щоб людей змінювати, змінювати їхні душі, бо музика про це. Тому дякую, Назаре, за твою душу, за твої роздуми, за твою працю і за те, що ти робиш.